Ні грошей, ні дронів. Шахраїв, які нагріли українців на понад сорок п'ять мільйонів гривень, викрили правоохоронці. Жертвами схемників стали переважно волонтери, військовослужбовці та благодійні організації, які замовляли квадрокоптери на фронт. Пропонували їх за ціною на двадцять-тридцять відсотків нижчою за ринкову. Водночас вимагали повну оплату готівкою або на рахунки ФОПів. Для прикриття горе-продавці виконали перші замовлення, а от кошти за інші шістсот дронів привласнили собі. Клієнтів годували жданиками, мовляв, товар затримують перевізники або арештували митники. У шахрайстві підозрюють трьох організаторів піраміди. Їхні імена не розкривають. Утім, за даними «Української правди», йдеться про столичного підприємця Назара Ткаченка, жительку Ковеля Ірину Приступу та Олесю Матякіну, яка нині переховується у Туреччині. Останню невдовзі оголосять у міжнародний розшук, а інших фігурантів затримали. Усім загрожує до дванадцяти років ув'язниці.
Злочинну схему організували дві жінки, які й раніше використовували надзвичайні ситуації в країні для ошукування громадян. Так, в період блекаутів вони продали та не поставили сорок старлінків. В період бензинової кризи реалізовували недійсні паливні талони. За даними провадження, у дві тисячі двадцять третьому році слідчі Національної поліції вже оголосили їм про підозру та направили обвинувальні акти до суду для розгляду справи по суті.
Будучи на куражі, ці ділки витрачали кошти, здобуті злочинним шляхом, на придбання коштовних автомобілів, вартість яких сягала ста п'ятдесяти тисяч доларів. Зрозуміло, що таких коштів вони офіційно не, не могли заробити, і це все кошти з оборудок, які вони вчиняли.